Вже кілька днів армія оборони Ізраїлю продовжує наземну кампанію з ліквідації терористичного угрупування «Хезболла» в Лівані. Вже було вбито щонайменше чотириста сорок бойовиків. Цагал завдає ударів по командним центрам, складам зброї, тунелям та іншим об'єктам терористів. Про це заявив начальник штабу генерал-лейтенант Герці Галеві. Зокрема, армія Ізраїля завдала удару безпілотником по бойовикам Хезболли в командному центрі в мечеті на півдні Лівану. Напередодні річниці нападу Хамас на Ізраїль і початку ізраїльської військової кампанії в секторі Газа в багатьох країнах світу, зокрема в Німеччині, Англії, Іспанії, Австралії, проходять акції як на підтримку Ізраїлю, так і на підтримку Палестини. Головний заклик пропалестинських демонстрацій – негайне припинення вогню в Газі. Активісти звинувачують Ізраїль у вбивствах мирних жителів і називають це геноцидом палестинського народу. В багатьох містах відбуваються сутички між активістами. В Сполучених Штатах розповіли, як ізраїльська розвідка Мосад розробила операцію з пейджерами, які вибухали в Лівані у членів Хезболли. Про це пише Вашингтон-Пост з посиланням на джерела. Ізраїль придумав цю спецоперацію в двадцять другому році. Перед цим країна дев'ять років прослуховувала ліванське угруповання за допомогою рацій. Хезболла боялась диверсії Ізраїлю, тому відмовилася від мобільних телефонів, але пізніше, сама того не підозрюючи, купила пейджери з вибухівкою. Детонацію активувала комбінація, якою члени угрупування користувалися під час читання зашифрованих повідомлень. Для цього на пейджері потрібно було натиснути кнопки одразу двома руками. Це, як розраховували в Ізраїлі, гарантовано поранить одразу дві руки, що унеможливить подальшу участь власника пейджера в збройній боротьбі. Перша пейджерна атака здійснювалася саме таким способом. На екрані з'явився напис арабською мовою. Ви отримали зашифроване повідомлення, але далі пристрої підривалися вже іншими способами, за допомогою дистанційних сигналів.